Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Втіха на одвірках. Повторення закону шість дев'ять. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Переглядаючи стрічку повідомлень у соціальній мережі після повені на півдні штату Луїзіана у дві тисячі шістнадцятому році, я натрапила на публікацію своєї подруги. Її будинок серйозно постраждав. Попереду було багато роботи з прибирання та ремонту. Мама подруги радила їй просити допомоги в Бога. Через деякий час подруга виклала в мережу фотографії віршів із Біблії, які вона виявила на дверних коробках, коли з них зняли лиштви. Ймовірно, їх написали під час зведення будинку. Священні тексти на дерев'яних дошках принесли їй втіху. Звичай розміщувати біблійні тексти на дверях походить від Божого повеління Ізраїлю. Господь наказав ізраїльтянам написати його заповіді на дверних рамах, щоб їх ніколи не забувати. Крім того, вони повинні були зберегти Божі слова у своїх серцях, навчати своїх дітей і використовувати спеціальні символи та інші засоби, що нагадують про закон Господа. Божий народ повинен був зробити все можливе, щоб не забути про заповіт, укладений із Творцем. Нам також буде корисно розміщувати уривки з Божого Слова у своїх будинках і зберігати його істину в серцях своїх. Тоді наше життя буде надійно ґрунтуватися на вірності Господа, відкритій у Святому Письмі. А Він зможе використати ці слова, щоб послати нам утіху, коли прийде лихо чи втрата. Коли Святе Письмо принесло вам особливу втіху? Як істини Біблії стають основою вашого життя? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за Святе Письмо, яке скеровує мій шлях. Допоможи мені будувати своє життя лише на ньому. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.